Виконуємо номер шістсот сімдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли. дванадцять хвилин тридцять сім секунд, додати тридцять п'ять хвилин сорок дві секунди. Додаємо окремо хвилини, окремо секунди. дванадцять додати тридцять п'ять буде сорок сім хвилин. тридцять сім секунд додати сорок дві секунди буде сімдесят дев'ять секунд. Тепер сімдесят дев'ять секунд заберемо одну хвилину. Будемо мати вже сорок вісім хвилин і сімдесят дев'ять відняти шістдесят – дев'ятнадцять секунд. Вийшло сорок вісім хвилин дев'ятнадцять секунд. Завдання друге. сім хвилин тринадцять секунд відняти п'ять хвилин дев'ятнадцять секунд. Візьмемо одну хвилину і розпишемо її в секундах. шість хвилин. шістдесят додати тринадцять буде сімдесят три секунди. Відняти п'ять хвилин дев'ятнадцять секунд. шість хвилин відняти п'ять хвилин буде одна хвилина. сімдесят три секунди відняти дев'ятнадцять секунд буде п'ятдесят чотири секунди. Завдання третє. п'ятнадцять годин сорок дві хвилини. Додати дванадцять годин сімнадцять хвилин. Додаємо окремо години, окремо хвилини. п'ятнадцять додати дванадцять буде двадцять сім годин. сорок дві хвилини додати сімнадцять хвилин буде п'ятдесят дев'ять хвилин. Маємо двадцять сім годин п'ятдесят дев'ять хвилин. І останнє четверте завдання. чотири години п'ятнадцять хвилин відняти п'ятдесят дев'ять хвилин. Візьмемо одну годину, залишиться три години. І шістдесят хвилин плюс п'ятнадцять хвилин буде сімдесят п'ять хвилин. І віднімемо п'ятдесят дев'ять хвилин. три години залишається. сімдесят п'ять хвилин відняти п'ятдесят дев'ять хвилин буде шістнадцять хвилин. Номер шістсот сімдесят один виконано.